What's up, дорогі друзі, ось і вийшов хеллоуінський івент на U A Online, і багато гравців зіткнулися з труднощами у проходженні цього івенту, а саме з квестом паркур. Багато гравців просто годинами не могли його пройти і максимально тільтували з нього. І в цьому відеоролику я вам досконально покажу повний гайд на проходження цього квесту, завдяки якому кожен із вас зможе його пройти за п'ять-десять хвилин. Так як це буде повний гайд проходження паркуру, я не буду коментувати кожен крок, а поставлю кайфову українську музику на фончик, і ви зможете побачити кожен мій крок і його запам'ятати, або включити відосик на фон і проходити паркур разом зі мною. А перед тим як почати проходити, потрібно обов'язково взяти в руку якусь зброю. Саме завдяки цьому проходження нашого паркуру буде дуже легким. Особисто я взяв в руки Deagle і завдяки ньому пройшов цей паркур. Ну що, не буду вас більше затримувати, полетіли до проходження паркуру.
So lonely, trying to heal but it's slowly. So lonely, so я знаю, ти мене почуєш, я мрію лише про тебе. Шрами на моєму серці, в голові знову проблеми. Я мрію лише про тебе, я мрію лише про тебе. Давай втечемо удвох і пустим алкоголь по венах. Тільки я і ти цілу ніч сядем на рандомний рейс. Я і ти, не кричи, я тебе й так чую, babe. Дав тобі усе, що міг, дай мені last kiss. Чуєш, я викупаю натяки, я все зрозумів. Твій вогонь тебе погас, та ти продовжуєш писати. Відпусти мене і перестань давати мені знак. Я feel you pain, я feel you pain, я feel you pain, не можу забути твій name. Я знаю, ти мене почуєш, я мрію лише про тебе. Шрами на моєму серці, в голові знову проблеми. Я мрію лише про тебе, я мрію лише про тебе. Давай втечемо удвох і пустим алкоголь по венах.
Мені не похуй на тебе, мені не похуй на тебе. Я курю травку, бо треба мені лінзу, бо тебе. Baby, насправді ти мене бісиш, навіть у ліжку. Тепер плаче, це baby плаче, що я зробив не так. Ти відповій, бей, ти єдина зрозумій. Ти тепер більше я не твій. Тепер я feel ю тільки pain. Тепер я feel pain, тепер я feel pain, проблема. Да, мені справді не похуй на тебе, це baby, все знає, чому вона бреше. Тепер я feel pain, тепер я feel pain, проблема. Тепер я feel pain, тепер я feel pain,
Я знаю, ти мене почуєш, я мрію лише про тебе. Шрами на моєму серці, в голові знову проблеми. Я мрію лише про тебе, я мрію лише про тебе. Давай втечемо удвох і пустим алкоголь по венах.
Damn, that's real.
Молодий гарячий білий знов в цьому клуб. Ми сіяємо the weekend, ми сіяємо в будні. Молодий гарячий білий знов піднявши суму. Поки ми це робимо, вони все тільки думають. Молодий гарячий білий, сука. Молодий гарячий, білий, сука. Молодий гарячий білий, сука. Молодий гарячий білий, сука. Опи швидко зникнуть, ніби сторіс в інстаграмі. Вони продавали грами, а ми кілограми. Твоя сука хоче, бля, в натурі бути з нами. Це банально смішно, але смішно, що це правда. Окуляри Прада на мені, я стрибнув фінік. З братом їдем на редру, ми не їдем фіфті. Нам не треба цей кусок, нам треба увесь пиріг. Подивись на нас, так це місто Київ. Молодий гарячий білий знов в цьому клубі. Ми сіяємо the weekend, ми сіяємо в будні. Молодий гарячий білий знов піднявши суму. Поки ми це робимо, вони все тільки думають. Молодий гарячий білий, сука. Молодий гарячий білий, сука. Молодий гарячий білий, сука. Молодий гарячий білий, сука.
Білий сука.
Опи швидко зникнуть, ніби сторіс в інстаграмі.
Я злию весь бабос тільки на тебе, мамі. Вони хочуть з нами, але поки під нами. І ти знаєш, я той самий білий прокачав квартали. В'їбав на бабки цих білих. І я давляча тобі, сука, ти впав вига. Тренда очі розведе на блоці вітер. Ей, Карім watching, вони хочуть чути німба. Я біжу за чеком, поки я не здохну, я не здохну. Вона дає то, поки я не здохну, я не здохну. Клянусь Богом, все, що роблю, working hard. Якщо не даш башку, блядь, сьобую з trap house. Молодий гарячий, білий сук, ей, ей. Молодий гарячий, я забрав цю сумку. Молодий гарячий, я з вулиць, сука, сука. Я не піднімаю, коли дзвонить, сука.
Молодий гарячий білий знов в цьому клубі. Ми сіяємо the weekend, ми сіяємо в будні. Молодий гарячий білий знов піднявши суму. Поки ми це робимо, вони все тільки думають. Молодий гарячий білий, сука. Молодий гарячий білий, сука. Молодий гарячий білий, сука. Молодий гарячий білий, сука.
Вона належить вулицям, драма весь час крутиться. Думаю, що світ навколо неї теж крутиться. Круг спілкування звузиться, поки бабки мутяться. Я не віддам себе шалавам, я віддамся музиці. Нюхала цей перший, я мутив свій перший лям. Мій братан єдиний, хто не зрадить саме скрутний час.
Ну ось і все, друзі, якщо ви так само робили все, як на відео, то ви успішно пройшли паркур разом зі мною. І сподіваюсь, лайкосик ви також не забудете прожати. Також обов'язково залітайте в мій Telegram-канал, тому що саме там зовсім скоро буде карта ключів, за допомогою якої ви також зможете легко пройти передостанній квест, який насправді без карти буде дуже важкий. Ну а поки що на цьому все. Зовсім скоро вже будуть нові ролики по івенту і не тільки. Тому раджу вам підписатися на канал, щоб не пропустити наступні ролики. Ну а всім до скорих зустрічі, скоро побачимось.
Скучати за тобою, скучати за тобою. Я по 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 В твої сни, я заберу тебе з них. Я хочу бути один, я випускаю сірий дим. Якщо люблю, то і ти мусиш любити завжди. Серце розбите, покажи, я накладу туди шви. Я попаду в твої сни, я заберу тебе з них. Я хочу бути один, я випускаю сірий дим. Якщо люблю, то і ти мусиш любити завжди. Серце розбите, покажи, я накладу туди шви.